Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І подивіться, яка в нас красота, теплота. Двері відкриті собі на терасу. <clears throat> Хлопці граються. Я дуже рада, коли тепло. Я дуже люблю тепло. Я думаю, багато мамочок, мамочок так люблять, тому що найкраще дітки в футболочках, шортиках або якісь штанці і все. Все, не потрібно тих курток, шапок. Це супер. І я була в магазині Costco. Хочу вам показати, що я купила. Сьогодні були дуже-дуже класні знижки. І подивіться, що я набрала одягу. Це все по знижках, по файних знижках. Одяг зношується. Можливо, хто питає, куди стільки одягу. Одяг дуже зношується. Ти ж не будеш носити цілий рік одні штани там чи що. Щоби перемінний був.
Мам, покажи, що крутиться.
Угу.
Зараз подожди.
Ой, впало.
Вон, дивись, ну. Ну, не там. Якось.
Це не круто.
Ньо.
Вау!
Крутиться.
Да? Подивіться на того хазяїна. Добре, зараз я все розложу і вам покажу.
І ньо. Бачиш, ньо?
Так, подивіться, що одягу. <laughs> Це просто... І я за все заплатила десь п'ятдесят з чимось доларів. Ну, заокруглить, хай буде шістдесят. Уявляєте, стільки одягу в інших магазинах, якщо щось, ти одну річ купиш за стільки, а то, можливо, і не купиш. Розпочнемо звідси. Ось такі штани. Це крута фірма, так сестра казала. Спортивні такі. Десь навіть неділю в парк поїхати чи куди, і навіть просто так вдягти вдома, щоб відпочивати. Я купила чоловіку. Це все я йому купила. Що не підійде, або, можливо, що буде багато, ми в посилку положимо і все. Тому не пропаде. Але я купувала те, що треба, тому що вже давно купувала щось йому, то вже хочеться обновочки і все. Далі, подивіться, така кофта, такі з капюшоном. Я покажу ось так, як вона виглядає. Мені дуже сподобались такі ці шнурочки від капюшона. Чомусь так сподобалися, не, не так, як завжди, а трошки інші. Ось тут карманчик. Класний. Він любить такі носити, і це не груба, це тонка. Буває літо прохолодно, погоди такі, або там на вечір чи куди, вдягнув і все, і поїхав. Куди там треба, чи що. І ще таку саму кофту, тільки синій колір. Ну, як синій, майже синій, подивіться. Ось так.
Хлопці граються. Далі йде ось така кофта, ця тепла така. Вау, це дуже тепла, це на зиму супер. А, не казала ціни. Ось ці п'ять доларів. п'ять з чимось. А ці штани десять доларів, були двадцять. Дивіться, ось ця кофта. Да, ця вроді два долари, два з чимось. Уявляєте? Це буде на теплу погоду. Ой, на холодну погоду, на зиму чи коли там. Супер. Ось така. Беру все М-ки, тому що його розмір М-ки. Тут трохи більше, більші розміри, чим в Укра... Наоборот, в Україні більше, а тут менше. І ось такі штани. Вони як ідуть як джинси, чи як, можна їх і на роботу, чи куди там. Е, два долари, два з чимось. Теж я взяла, хай буде. Далі ось такі вони йдуть більш як нарядні, ну, такі на вихід. Е, ось ці шість доларів. Я просто два долари, шість доларів. Ну, дуже дешево. Класно так ми попали на знижки. Ось така кофта е, розстібається на замочку. В його мало таких кофтей, тому буде що вдягати. Був такий тільки, мабуть, колір. Так виглядає. Ця теж щось два чи скільки, ну, або два, або п'ять. Я просто не знаю, ну це дуже класно, як є такі знижки. І ось таку ще купила кофту. Ця вже з капюшоном, але на розстібку. Буває, футболку вдягнув і наверх цю кофту, і все. І поїхали до озера. <laughs> Я вже знаю, що куди вдягати. Планую. Так хочеться кудись вже поїхати, до озера, наприклад, щоб потепліло. Чекаємо. І <laughs> подивіться, скільки все чоловіку купила, а собі, а жіночого одягу було мало на знижках. Ось ці були по п'ять з чимось доларів і все. Ця футболка п'ять доларів вроді, да. Була теж знижка, такий колір. Я люблю, щоб було, мені подобається і такий виріз, не тільки ось так, а й так класно. Ось так вона виглядає. Така буде вільненька. Тут такі розрізи по боках трошки, і вона ззаді чуть-чуть е, довшенька. Якщо геть так взяти, я тримала в руках, то довша. Ось такі мої покупки. І подивіться, ще красоту купили, було по дев'ятнадцять, ну двадцять заокруглить.
Подивіться. Просто я зараз розпакую гарно. Це мені Оксана купила на день народження на подарунка. Я собі вибрала ось такий колір. Тут навіть ще є не всі геть так розцвіли. Мені дуже-дуже сподобалось. І подивіться, це можна зняти. І я бачу, тут воно в одному горщику, а цей трошки більший, і можна буде пересадити, і буде красивіше. Це гортензія, мені так сподобалося. Я його, напевно, зараз і ось це зніму, хай буде вільна собі. Поставлю я на дворі, на терасу. Красота буде! Дуже гарний, дуже-дуже. Мені так подобається. Я ще хотіла біле, але чомусь не було білого. Розове, вишньове. І це мені чомусь саме більш сподобався ось такий кольор. Воно просто три кольори. Є трошки і розового, потім так темніє, і потім... Ну, подивіться. Я вже зняла ту штуку і дивіться, як зразу він став, цей вазон, ну, широкий, гарно так розпустилося, йому вже свобода. Ось. Я навіть хочу ще піти щось якесь вибрати, купити, уже розове хочу. <laughs> Дуже гарне, мені так подобається воно, що ці малесенькі так, просто на одній і стільки маленьких красота. Хто любить такі? І це їх не треба висаджувати в землю, воно буде рости в цьому, потім на зиму забирати в будинок, тому що воно боїться морозу. Ось. Це в мене ще з день народження стоять квіти. Вже всі листочки пообрізала, міняю воду і, ну, ще нормальні, можна сказати. Ну, трошки вже почали в'януть, але нічого. Ще красиві. Хай ще стоять, радують мене. Ось так. І подивіться, як на дворі, на дворі виглядає. Я ще не знаю, де її поставлю, тому що діти граються. Е, це то можна почепити, а ось тут немає. Щоб треба докупити, можливо, такі штучки, щоб чіпляти, було б теж гарно, щоб і дітям не мішало. Тому що ось цей хазяїн може добратися і оборвати, да? Єфрем. Так любить гратися, тут півдня вони. Ігрушки. Як і що за футболка? І подивіться на ось це.
Ну.
Я не можу відірвати погляд. А та що валяється?
Ну що, я всім дякую за перегляди, всім гарного та мирного дня. Всім пока-пока.